Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас сукня, яку ви просили мене повторити з нової колекції. Якщо пам'ятаєте, це була блакитна сукня із букле. В цьому випадку у нас коричнева сукня із сукна, або ж ця матерія пальтова. Повністю матерія, яку використовують для пошиву пальто, тканина із інтернет-магазину Занна. І ось з неї вона дуже приємна, м'яка. Я пошила сукню. Пошила і вам покажу. Сукня з кишенями. Я додала саме в це плаття защіп посередині. Як робити защіпчики, ви вже знаєте, бо це тема не нова. Що стосується саме цього плаття, повністю на його пошив вам знадобиться 1 метр 50 сантиметрів. Що сюди входить? Сюди входить прибавка, сюди входить рукав, горловина і кишені, а також пояс, все як я люблю. Поясом ми з вами змінюємо фасон, підкреслюємо талію або ж просто фіксуємо пояс для того, щоб вигідно зробити силует. Змінюємо фасон, він стає більш класичним і таким більш діловим. Коли немає пояса, то сукня виглядає в більш спортивному стилі. Вона вільного крою, її можна надягати самостійно або ж носити як туніку. І розглядаємо деталі. Деталі, як такі, в нас тут не так помітні. Защіп вже, як я вам сказала, горловина широка. В цю горловину має пройти ваша голова, тому що тканина не еластична. Вона просто вільно ось буде падати, як вам заманеться. Вона може бути як з одним швом, так і з двома швами. Подумайте про це. На рукавах також я додала защіпчик. Його, коли розпрасовуєте, тканину викладаєте ось так, щоб було, і випрасовуєте. Не в одну чи в іншу сторону, а чітко посередині прасочкою. Так само і По центру спинки. Всі шви гарненько розпрасовуєте. Тепер сама кишеня. Вона має бути великою, її розміщення також я вам все розкажу, як розміщувати. Оверлок і просто пришита зверху. Якщо немає оверлоку, це у вас буде декоративна строчка або зробите підгибочку вниз. Вхід в кишеню зроблений за допомогою беєчки. Ось давайте я виверну, щоб ви роздивились, наскільки все охайно зроблено. Ви також навчитеся це робити. Виворітня сторона матерії гладка, м'яка, вона не створює ніякого дискомфорту, приємна до тіла, тож з легкістю ви зможете надягати саме цю сукню, це плаття навіть на голе тіло. І забула сказати вам про обробку низу. Обробка низа та рукавів – це оверлок, підклеєно клеєвою паутиночкою і прострочено прямою строчкою. Оскільки тут є защепи, строчили ми поверху кишеню, то це допускається. Якщо у вас буде все оброблене в потайну, то рукав та низ також обробляйте в потайну, щоб був загальний баланс вашого виробу. Шити легко, шити просто, матерії знадобиться небагато, ви можете використовувати не тільки пальтову тканину, а навіть і трикотажний матеріал. В цьому випадку використовуйте будь-яку тканину на ваш смак. Декілька слів про плаття на мені. Це плаття, як ви бачите, в клітинку. І був дуже цікавий урок відео, як же нам повністю стикувати розміщення малюнку клітинки, при цьому у нас є нагрудна виточка і є баланс виробу. Відео є, воно зняте російською мовою, тому за нього я прошу вибачення. Дивіться, будь ласка, це відео, воно на каналі і посилання є в описі. Для підтримки україномовного контенту обов'язково натискайте вподобайку. А також пишіть коментарі. Ваші коментарі – це величезна допомога для того, щоб просувати відео на платформі YouTube. Чим більше коментарів, тим краще. Якщо хочете бути патроном каналу, то для цього внизу є кнопочка «Спонсорувати». Буду вам вдячна, велика вам подяка за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші лайки та коментарі. Що б ви не робили, робіть це гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, бережіть себе. До зустрічі! Сьогодні ми з вами будемо кроїти і шити сукню з пальтового сукна. Сукно у нас зовсім не еластичне, схоже на ламу.
Виворітня, зворотня сторона по діагоналі, лице з таким невеликим, як бачите, начісом. Тканина м'яка, дуже приємна на дотик. Скільки знадобиться нам для того, щоб пошити сукню? Приблизно 1,50 м. Це сукня довжиною до коліна з класичним довгим рукавом. Якщо хочете довшу, беремо більше тканини. Найперше, що я роблю, це відрізаю рівно метр полотна для основи плаття. І 50 см відрізаю відразу ж для рукава. Це по довжині. Ширина цієї матерії складає, ну, трішечки менше, мабуть, що ніж 1,50 м. А давайте дивитися разом. Яка ширина цієї матерії? Якщо ми не беремо кромку, тому що ми її будемо відрізати, то робоча ширина десь 1,46 м, 1,45 м, ну десь приблизно така в неї ширина. Ця тканина з інтернет-магазину Занна. Так, відрізала 50 см для рукава, як ви бачите, по довжині. Ми кроїмо з вами так, ось ви рукою провели, щоб ворс був направлений вниз, як на рукаві, так і на виробі, тому що коли воно буде вверх, буде схоже на чебурашку із радянського мультфільму. Це дуже важливо. Кроїмо ворсом вниз. Так само й основа нашої сукні. Рукою провели ворсом вниз. Я буду кроїти на лице, так буде мені легше. Можете кроїти на виворіт. Більшість тканин я викрою на лице, щоб бачити відразу ось так очима всі недоліки, якщо вони там є. Тепер прибавка. Стосовно прибавок. Прибавка до об'єму бедер або ж стегон. Правильне слово і так, і так. Я нарешті хочу, щоб деякі це усвідомили, що і бедро, і стегно є вірними словами. Так, прибавка до об'єму стегон від 15 см. Від 15 і до 30. От скільки вам хочеться, стільки беріть, я буду брати співвідношення плюс 15 см прибавка до об'єму стегон. До об'єму грудей, навіть якщо груди у вас в об'ємі більше, ніж стегна, цього буде достатньо, тому що широкий рукав і буде викрійка як летюча миша. Отже, тут я беру, бачите, в мене тут буде 29 см від кромки. Четверта частина від ширини. Оці шматки, що залишаються, а тут в мене залишається десь 13 см, це буде для пояса. Просто шиємо і зробимо довгий пояс, якщо він вам потрібен. В принципі, можна і без нього. Якщо без пояса, то враховуйте всю ширину плаття. Або додатково вам потрібно буде ще сантиметрів 20 на пояс до 1,50 м.
Отже, що ми починаємо? Виклали, зробили прибавку до ширини ваших бедер чи стегон, виклали на столі, і перше, що ми робимо, це від згину відміряємо 20 см. І намалювали собі вниз. Тепер тут вниз ми беремо 3 см, позначили позначку. Тепер в нас, враховуйте, тканина не еластична, нема такого, що зробили маленьку горловину і потім в неї влізли. Ні, так не буде. Тому ширина горловини 9 см. Поглиблюю я горловину на 4 см. Вимальовуємо на півколо, ну, як завжди. Це те, що ми з вами робимо завжди. Тепер беремо лінійку, через оці дві точки кладемо лінію. Проводимо її, як орієнтир. Тепер від цієї точки вниз ще відміряємо з вами 2 см, з'єднуємо з цією лінією. Ось так. Це для того, щоб плече в нас не стирчало, оскільки крій суцільний. Тепер для ширини пройми, ось саме отут, ми відкладаємо з вами. Для великих розмірів можете взяти 25 см, для середніх 23 см достатньо. Хочете, щоб рукав був надто широкий, ну, можна взяти 24. Я візьму тут 24 см. Такий рукав буде, ну, скажімо так, широченький, тут вверху. Для великих розмірів тоді беріть 28, будете вже бачити, так? Ось. Тепер від цієї лінії малюємо сюди сантиметра 3, не більше, і вниз лінієчку сантиметрів ось так от 14-16. Ну, я візьму 17 від цієї лінії, бачите? Трішечки заокруглюємо, щоб не було воно у нас занадто там з переходом. Так, тепер низ. Внизу для цієї сукні забираю, ну ось кромка, щоб вам зрозуміло було, не більше 2 см, можна 3. І ось до цієї точки просто проводжу рівну лінію. Тепер, увага! Спочатку малюю тут рівну лінію на підгибку, десь сантиметрів 5, а потім отак з'єдную. Бо якщо намалюєте відразу по косі, то тканина не еластична, не зможемо підвернути сукню. Так, робимо викрійку. Якщо ножниці не справляються ваші із такою товщиною тканини, то спочатку по дві отак беремо, вирізаємо, а потім ще інші дві частинки. Побачили ви, так? Так само і тут. Спочатку ми кроїмо рівно, щоб можна було підвернути, а потім кромку обрізаємо.
Ну і викроюємо повністю, тут вже нема чого викроювати. Тепер розміщення кишень у нас буде на висоті 50 см від верху. Ну, або до зеркала підійдете і будете тулити. Приблизно, от якщо ось, бачите, від верхньої точки, ось воно тут. Початок входу в кишеню. Отут можете вже відразу собі зробити відміточку. Ну, але ж на лицьовій стороні, в будь-якому випадку. Викроюємо те, що маємо. Тепер увага! Ось такий довгий пояс двохметровий не потрібен нам, по факту для нашої сукні. Тому, ну, ви можете залишити довгий двохметровий. Я залишаю йому довжину, воно 80 см. 1,60 м він буде у мене по довжині. Весь. Посередині зашиється. Тут я розріжу. Ви бачите, як пояс. Так? І от він буде просто зашитий, як смужка тканини. Оце зайве. Так, це на пояс. Тепер ми працюємо будь-яку з половинок. Беремо. Ось давайте цю верхню, на якій я малювала. Нижню. Тому що в нас їх дві. Половинку ви складаєте. Тут що, надіюсь, що не брав? Та ні, вроді. Так. Так, ось я виклала. Дивлюся, щоб нормально все було. Бо тут з вивороту ось таке, бачите, щось є, але з лиця його немає, там все нормально. Таке, як наче якось. Не брак нічого, але щось там як смужка якась. Так, виклала я. Для лиця поглиблюємо, для пілочки. Пілочки, є таке слово. Визначення передньої частини виробу. Пілочка. Для пілочки 10 см поглиблюємо горловину, вимальовуємо лінію. Угу. Відразу можемо відрізати. Є. Тут я забираю, дивіться, пів сантиметра і вивожу отак лінію сюди. Забрала баланс спереду, щоб не перевалювався виріб назад. Все, тут більш нічого ми не робимо. Відмітка в карман позначили. Тепер викроюємо рукав. Для того, щоб викроїти рукав, ми беремо 50 см тканини, які попередньо вже відрізали. Пам'ятаєте про них. Ширина рукава у нас ось яка. Дивіться, тут враховуйте припуск на шов і тут. Тобто 23 см. Бачите, по сантиметру я забираю і дивлюся на півширину рукава. Ось яка вона. І беремо тканини стільки ж. Рукава у нас два. Враховуємо рукою, провірили направлення ворсу вниз.
Направлення ворсу йде вниз в нас, так? Все провірили, все ок, щоб нормально було. І відрізаємо. Цей шмат тканини, що залишився при викройці від рукавів, буде в нас на горловину і на кишені. У нас тут все-все вже враховано. Тепер ми беремо основу, ось вона, як в нас іде, лінійку підкладаємо під основу. Бачите, як в нас плече йде? Підкладаємо рукав, ще раз провіряємо, щоб направлення ворсу йшло вниз. Ось підклали і тепер дивитесь. Бачите, ось тут в нас що? Підмишка, рукав. І оце все нам необхідно зрізати. Зайве. Отак, як іде, дивіться. Оце все зайве, щоб нічого там не терчало потім на рукаві. Бачите як? Оце все ми зрізаємо. Хвіст, щоб коли ви задрали рукав, у вас нічого не було при зшиванні. Оце на рукаві, отак рукав ніхто не пришиває. Пришиваємо так, як він іде в виробі. Так, тут відмітили. Намалювали лінію, відмітили. Тепер низ рукава. Оскільки тканина не еластична, напівширина складає близько 12 см. 12 см. Тепер на підгибочку, пам'ятаємо, 5 см вверх і з'єднали з цією точкою. Рукава два однакові. Кроїмо. Викроїли рукава, так, тепер розгорнули, дивимося, щоб тут не гостре було. Щоб така лінія була максимально плавна. Притулили, провірили. Все, що? Чікі-піки. Молодці. Кроїмо тепер горловину виробу і потім кишеню. Для того, щоб викроїти горловину, ми беремо пілочку, спинку, ось наше плече, стуляємо разом. Так, ні, це ж не воно. Де? Та що в нас? Воно. Воно де? А ось воно де.
Притуляємо одне на одного, ну, десь приблизно на сантиметр. На той шов, який ви шили. Ось так. Угу. Тепер що робимо? Проміряємо ось цю напівширину горловини. Чому напів? Тому що тут навпіл складено і тут складено навпіл. Сантиметром проміряємо. Так, в мене тут вийшло 28 сантиметрів. 28 сантиметрів. І тепер ще беремо 28 сантиметрів, міряємо, чи сюди пройде ваша голова. А ну-ка всі поміряли. Чи влізе сюди ваша голова? Чи пройде в оцей отвір ваша голова? Якщо не проходить, поглиблюємо ще, тому що всі голови різні, трошечки горловину. Так, щоб пройшла саме ваша голова. Все, визначили. Так, визначили. Тепер робимо горловину. Беремо тканину нашу. Ворс дивиться вниз. Ось, бачите? Отак розрівняли пальчиками. Тепер від згину відміряємо 28 сантиметрів. О, якраз, дивіться. І там припуск на шов. Для горловини, для ширини ми можемо взяти, ну, приблизно десь 20 сантиметрів. А то ви будете дивитися, як вам подобається. Я візьму десь приблизно ось таку горловину, щоб не сильно висока, не сильно низька, отака. Значить, тут буде, ну, да, десь 22 сантиметри. Ось так відмічаємо і відміряємо. Відрізаємо, тобто кроїмо. Горловина є. Тепер кишеня. Важливо, щоб ворс був направлений вниз. Ворс направлений вниз. Ще раз перевірили. Ворс направлений вниз. Беремо свою руку, кладемо, розчепірюємо пальці. І як тільки можете, отако крепко, крепко розчепірили пальці. І обмальовуємо десь від пальця по 3 см від свого, отак по контуру обмалювали. Отримали кишеню. Бачите, що я зробила? Тут рівно максимально. І обмалювали. Ось ваша кишеня. Яка її приблизно ширина? Давайте. 18-19 см і по висоті 25 см. Оце така вона і є.
Зможете так кругленько гарно намалювати, малюйте. Не зможете, скористайтесь підручними засобами для того, щоб гарненько так зробити. Ось наші дві кишені. Дивитесь, що вони у вас гарнючі. Якщо гарнючі, то все добре. Вхід в кишеню. Вхід в кишеню приблизно 17 см у нас. Тобто, ну от 17 см, так? Тобто з однієї сторони сантиметрика 3, з іншої сторони сантиметрика 3. І ось визначили вхід в кишеню. Так. Провели по 2 см сюди, і потім отак. Края трішечки округлили і вирізали. От вам і кишеня. Ну, тут і так зрозуміло, куди вона дивиться, так? Рука. Тепер я швидесенько вам розказую, дуже-дуже швидесенько, про те, як збирати наше плаття. Як я його буду збирати. Зараз світла немає, тому це все буде показано так, теоретично, а не практично. Отже, зараз я вам розповім, як будемо збирати саме цю сукню. Основні моменти. Перше, що ми завжди робимо з вами, це якщо є кишені, то ми займаємося пришиванням кишень. Кишені будуть. Розміщення кишень ми визначили. Ви перед тим, як пришивати, обов'язково розміщуєте кишеню і дивитесь, вище вам потрібно чи нижче, тому що це суто індивідуальне розміщення в будь-якому випадку. Але перед тим, як розміщувати кишеню і пришивати її, ми робимо обробку. Яка буде обробка в цьому випадку? В випадку цієї сукні. Як же я буду обробляти? Значить, розгортаємо на лице нитками максимально в тон до тканини, просто обстрочую на оверлоці. Якщо оверлоку немає, це зігзаг або будь-який спосіб, яким ви можете обшити ось ці округлі частини кишені. Далі, що ми робимо? Ми беремо бієчку. Бієчка у нас бавовняна, натуральна, я її купую ось такими великими моточками, це з інтернет-магазину Занна. І що ми робимо? Бієчка в нас загорнута, ось бачите, всередину на пів сантиметра. То й добре, ми визначаємо, скільки необхідно для кожної кишені, відрізаємо і що робимо? Розгортаємо беєчку ось таким чином. І в оцю канавочку пришиваємо прямою строчкою на лице. Бачите, переді мною лице. Ось я пришиваю цю бієчку. Давайте візьму булавку і зараз продемонструю, як це буде виглядати.
Розгортаю і заколюю. Ось тут ми строчимо прямою строчкою. Після того, як пришили бієчку на лице прямою строчкою, що ми робимо? Ми її загортаємо на виворітню сторону, нічого не обрізаємо, пів сантиметра цього достатньо. Ось таким чином завертаємо на виворітню сторону, і ось тут, де я заколюю булавочкою, ми пристрочуємо прямою строчкою і робимо таким чином вхід в кишеню. Захочете, зможете ще тут по краю прострочити. Повністю обробляємо нашу кишеню. Вона в нас оброблена як вхід в карман, в кишеню, так і оброблена повністю. Потім, після того, як вона готова, ми її пришиваємо до нашого виробу. Розміщуєте вище чи нижче, ви вже впевнились, що вам це підходить, вам це зручно, так? І пришиваємо просто поверху прямою строчкою. Все, кишені є. Рахуйте, що вони тут є, ці кишені, тому що світла немає, я не можу пришити і показати вам відразу ж. Після того, як кишені є, ми з вами зшиваємо плечові шви. Для цього складаємо виріб лицем до лиця, і полочку, і спинку. І зшиваємо. В залежності від товщини тканини ви можете обробити окремо один зріз, окремо інший, прострочити і зробити в розпрасування праскою шов плечовий. Це буде класно, це буде зручно, і, мабуть, що я так і зроблю. Оброблю раз, два і прострочу. Після того, як зробили, розпрасували шви, ми можемо вшивати наш рукав. Рукав в даному крої вшивається в відкриту пройму. Так, ми беремо, притуляємо рукав кожен і пришиваємо. Можете просто на оверлоці зшити. Після цього складаємо весь виріб ось таким чином. І вже одним швом ми зшиваємо рукав, який переходить в боковий шов. Далі обробляється у нас з вами рукав. По колу я обшиваю на оверлоці, підвертаю на 3 см, в потайну підшиваю. Низ строчу на оверлоці і підшиваю десь сантиметра на 4. Ну, на 3 також можна, але краще більше. Далі горловина. Вона зшивається в нас прямою строчкою в розпрасування, складається навпіл, так, навпіл. І коли будете вставляти горловину, то ви зробите наступний крок. Який ви зробите крок? А ну-ка, знаєте який? Я вам підскажу, який. Ми беремо з вами горловину, до того ще як не вставляли її в сукню, дивимося, щоб розміщення Ворсу було також вниз. І от ви визначили, ага, у вас розміщення ворсу вниз, тільки після цього ми вставляємо так, от ви визначили, так, що ось розміщення ворсу вниз. Тепер вставляєте всередину і по колу пришиваєте горловину. Вона у нас подвійна. Все, шили пояс до цієї сукні, кому треба, кому не треба, не зшиваємо пояс, і все з платтям буде дуже гарно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки та писати ваші коментарі. Цьомки-бомки, бережіть себе, бувайте, до зустрічі!